Священник Олексій, слухаю. Питання від підписників: чи можна святкувати 40 років? Я вже відповідав 10 разів, але повідомлень дуже багато на, на таке примітивне питання. Знаєте, кожен день, коли ми просинаємося, це є свято, яке називається життям. Ракети літають над головами. Біда розривається все. Кожен день приймаємо від Господа як дарунок. Як важливий дарунок за, за те, то, щоб той день настав, наші сини й дочки боронять нас з вами. І кожен день є свято, яке називається життя, навіть колись я таку знав що, вірш. Настане ранок, посміхнись і кожен день приймай як диво і гарно стань, і помолись. Скажи до Бога, я щасливий. Що проснувся, що встав. Тому 40 років можна святкувати. Можна. У мене було 40 років торік. Айно, ну, приїхали священики до мене. Якийсь канапок зробили, з'їли та, та й все. Кожен день треба жити, як, як останні каже Іван Золотоустий, бо такі часи нелегкі прийшли до, до нас з вами. Але письмо, Слово Боже, читайте, і живіть по Євангелії. А сорок років собі маєте можливість, освяткуйте.